Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на новий прогноз Буданова. Ми не будемо розбирати самий прогноз, я його зачитаю, і тут ми подивимося на самий прогноз Буданова, просто на прогноз. І так, Україну чекає важкий період на фронті, але Армагеддону не буде. Це він сказав приблизно середина травня, початок червня, заявив він. І так. І він ще сказав дещо про свої прогнози. Вибачте, що не всі його прогнози збуваються, або з запізненням, або ще якось. І так, дивимося прогноз Буданова. Звідки він взагалі бере свої прогнози? Давайте ось так. Звідки він взагалі їх собі бере? Ви знаєте, на досугі придумує. От відверто вам кажу. Угу. Тут немає ніякої інформації. Тут просто людина на досугі, відпочиваючи своєю коханою. От. Але тут дещо. Я зараз конкретно запитаю, звідки він бере свої прогнози. Дивіться. Так, чомусь я так і думала. Тут по домовленостях він виконує чиїсь накази. Тут йдуть якісь накази йому. Зараз ми розберемо, хто йому дає ці прогнози. От накази вам, диявол виходить. Бачите, у нього співпраця з дияволом. Ви знаєте, все, що пов'язано з Росією, для мене це диявол. Якщо наша влада, не має значення хто, співпрацює з Росією і на Росію, це диявол. Зрозуміло, так? Тим більше для мене вони людожери. Ось так. І так, дивимося. І так, дивимося. Дає йому наша влада, Офіс президента. Ставка главнокомандуючого чи Росія? Чи він сам? Все ж таки подивимося. Тому що тут виглядає, що партнерство якесь у нього. І так, з Офісу президента, ставка головнокомандуючого, напряму з Росії і його прогнози. І так, ставка головнокомандуючого. Поважна карта.
З Росії. П'ятірка мечів говорить ні. І сам придумує, да. Тут додатково він ще сам дофантазовує. Але, бачите, випала імператриця. Тобто, це говорить про те, в принципі, тут в рівності не можна змагатися, так? Тут і сам, як я сказала з самого початку, але плюс ще іде, що в нього є хтось ще, хто йому це дає. Тобто з Офісу президента. Йому прогнози дають з Офісу президента, плюс він щось, можливо, щось і своє. Ось якось так. Співпраця. У нього співпраця з Банковою. Давайте подивимося. Співпраця з Банковою щодо його прогнозів. Яка? Як вона виглядає, ця співпраця з Банковою? Ну, от є, да, є прогноз, є. Угу. Є співпраця. От, і звідти йдуть ідеї, хоча тут випала жриця, тобто він сам через якісь сни, можливо. Ще щось снить він, можливо. Або, може бути, ну, жриця може говорити через свою інтуїцію сни, так? А може бути просто таємниці свої. Ні, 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 це своє, це своє, це дійсно свої сни. Тобто йому дають накази, але, значить, йому дають якісь, як сказати, що він може сам щось договорити своє. Ось. І тут він включає свою, ну, скажімо так, як хтось його Ванга Буданівна назвав? От Ванга Буданівна, да. Але ідея іде, співпраця іде дійсно, ідея іде якась з Банкової, з главнокомандуючого. Сам, давайте запитаємо. Сам главнокомандуючий йому дає такі вказівки. Тобто, ви знаєте, главний, самий-самий главний, верховний главнокомандуючий, Єрмак чи хтось інший. Самий главний, верховний главнокомандуючий. Ну, королева мечів. Да, Єрмак. Скоріше за все, Єрмак. Ні, не хтось, ні. Єрмак. Єрмак йому дає. Виглядає, що Єрмак. Да, у них з Єрмаком, значить, співпраця. Давайте тоді вже подивимося. Співпраця Буданова з Єрмаком. Які в них стосунки Буданова з Єрмаком? Ну, робочі стосунки. Робочі стосунки.
Да, тут робочі стосунки, тут більше робочі. От. Інколи якісь міроприємства вони. Ось. Але тут більше робочі. Ця карта говорить про робочі, про відповідальні. Ця карта теж зарплата тут іде. От. Але десь колись вони мають якісь, ну, скажімо так, день народження якесь там. Да? Ось, якось так. Але більше робочі стосунки. Ось якось так. Ну і зарплата звідти йде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за вашу допомогу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!